Всім доброго раночку! У нас сьогодні на приготуванні смачний салатик по власному рецепту. Я ніде його не дивився, просто сам придумав. І я думаю, що цей салатик буде дуже смачний. Хто хоче, може пересвідчитися, приготувавши його самостійно. Перше, що ми будемо робити, це розіб'ємо два яйця. І добре його зіб'ємо вінчиком. Поки ми збиваємо яйця, кинемо на сковорідку пару шматочків сала, щоб підсмажилися. Так, наше сало вже підсмажилося. Заливаємо зараз яєчню. Дивимося, щоб не було тих бульбашок. Добре його потрібно розмішати. Нам потрібно, щоб яєчню можна було нарізати. Так її добре розподілити на плитці, на сковорідці, щоб вона зайняла всю нішу сковорідки. І головне слідкувати, щоб не підгоріло. Треба зменшити температуру. Смажимо яєчню до готовності, щоб не було рідких утворень. Як тільки воно вже все загусне, зразу ми його вимикаємо, плитку, і перекладаємо яєчню на тарілку. І обов'язково не забуваємо підсолити нашу яєчню, тому що сало у нас морожене, воно не солене, то яєчня виходить не солена, то обов'язково треба додати трохи солі. Вимикаємо нашу сковорідку і перекладаємо яєчню прямо із салом, прямо перекладаємо його у тарілку. От бачите, яка у нас гарна вийшла яєчня. Хоч салату не готуй, да? Можна просто яєчню з'їсти. Але нам потрібно приготувати салат. Тепер підготуємо інші компоненти нашого салату, щоб скомпонувати їх в одне ціле. Так, беремо оливки, варену картоплю в кожушках, одне яблуко, а також відкриваємо баночку маринованих грибів. Це вже які ви захочете, такі відкриєте, які ви любите найбільше. Беремо майонез королівський смак. Можете взяти будь-який, який вам подобається. Який в мене є, такий я і взяв. Так, тепер всі оці компоненти потрібно підготувати. Так, спочатку ми наріжемо ось картоплю, але перед тим її зразу почистимо від кожушків. Доки охолоняє наша яєчня із салом, ми наріжемо нашу картоплю та яблука. Можна, звісно, довгенькими полосками нарізати, але ми наріжемо салат маленькими кубиками яблука, а також і картоплю таким же чином. Зразу на полоски, а потім ми його на кубики переріжемо все. Нарізані яблука з картоплею ми пересипаємо в глибоченьку миску. До картоплі з яблуками додаємо нарізані оливки. Наша яєчня вже охолола, ми можемо нарізати також і її. Не вибираючи сало, прямо наріжемо яєчню із салом. Це і буде наш компонент, який покращить смак нашого салату і урізноманітнить його. Так, значить, перерізуємо пополам яєчню, а потім отакими полосками нарізаємо її на салат. Отак от полосами. І разом з ним ріжемо і підсмажене трошки сало. Получились ось такі полоси із салатом, із яєчні. Ми тепер його перекладемо у миску з нашими остальними інгредієнтами. Так. Нам залишилося тільки додати в наш салат грибів. Ось ми відкрили баночку із маринованими грибами. Зараз я наберу отсюди ложечкою грибів і вкину в наш салат. Насипали грибів із баночки, але вони досить великими шматками, то ми їх прямо тут в мисоці прямо і поперерізуємо на менші шматочки, щоб було зручніше споживати цей продукт. Так, вже всі компоненти додані до салату, залишилося тільки заправити його майонезом і підсолити. Можна навіть поперчити. Я навіть зараз трохи чорного перцю додам у наш салат. І все це добре перемішаємо. Додали перець і сіль для підсилення смаку, ще додамо трохи цукру. Перемішуємо всю нашу суміш з майонезом. Нагадуємо, ми сюди додали Варену картоплю, нарізані кубиками яблука, жарене, смажене, тобто яйце з салом, гриби мариновані, а також оливки. І заправили все це майонезом. Підсолили, поперчили і додали трохи цукру. Отакий от у нас салат вийшов. Кому сподобався наш салат, обов'язково поставте вподобайку на нашому каналі під нашим відео. Підписуйтесь на наш канал, і ми будемо показувати вам цікаві рецепти, корисні поради, а також цікаві відео. Всього доброго!